Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення "Рахувати легко". Сьогодні маленька хитрість для учнів молодших класів. Часто при відніманні в стовпчик ми зустрічаємося з прикладами такого типу: 1002 відняти 975. Тут необхідно робити багато переносів з сотень в десятки, з тисячі в сотні і так далі. Але є можливість спростити наш розрахунок. Для цього необхідно розуміти, що 1002 дорівнює 999 плюс 3. Тепер необхідно в стовпчик від 999 відняти 975 і до одержаного результату додати 3. Спробуйте порахувати самостійно та пишіть відповідь в коментарі. Також напишіть, чи це відео було для вас корисним. Та не забувайте підписуватися на канал Творча математика. Дякую.